Якими будуть ціни на популярні продукти найближчим часом? Що зараз з ними на сезонні фрукти? Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин прокоментує ці та інші економічні питання. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, я вас також ще радий бачити.
І для початку пропоную порівняти з аналогічним періодом минулого року, як змінилися ціни на фрукти, от зокрема на полуницю, черешню.
Ой, дивіться, в реальній дійсності виросли. Причому, якщо ми з вами, ну от, наприклад, полуницю беремо, та, от ми дивимося динаміку цін на неї, і е, десь приблизно до вісімнадцятого травня вона активно знижувалася, після вісімнадцятого травня вона пішла вверх, і на сьогоднішній момент е, ціна на полуницю десь, ну, там, сто шістдесят — сто шістдесят п'ять гривень в середньому. Е, в аналогічну дату минулого року вона коштувала менше ста п'ятдесяти, там сто сорок п'ять було. Е, в дійсності є певні логістичні проблеми. І давайте будемо називати речі своїми іменами. У нас на сьогоднішній момент є можливість зібрати непоганий врожай в той ж самої полуниці вже з відкритого ґрунту, з теплих регіонів України, з того ж самого Закарпаття, там з півдня, але довести його у Київ є проблеми з логістичні. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній момент значно менший обсяг можливий до довезення в зв'язку із проблемами е, наших компаній, які возять, е, в зв'язку з мобілізацією. Так що ті речі, безперечно, відображаються на ситуації, власне, з сезонними фруктами, з ягідними. Оце то, що ми маємо сьогодні, і, на жаль, це є дійсно, і це, до речі, відображається і в тому, що по відношенню, в середньому, по відношенню до минулого року, фрукти у нас з вами виросли практично на сім відсотків. Оце один з тих, скажімо, видів продовольства, які виросли за рік. Хоча, якщо подивитися, наприклад, овочі не змінилися в ціні, навіть по деяких позиціях подешевшали. В першу чергу стосується овочів минулого врожаю, минулорічного врожаю. А от дійсно молоді овочі, вони дорожчі значно.
Тобто я так розумію, що ціни на фрукти саме зростають і на ягоди, тому що важко довести. Тоді логічно, ну їх же не викидають, я так розумію, і в тих регіонах, де вирощують, там ціна має знижуватися, тому що а, попит е, менший за пропозицію.
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент ситуація яка? Держкомстат дає цифри середні по країні. Безперечно, в тих регіонах, де вони вирощуються з відкритого ґрунту, там ціни є дешевші. Але в цілому по країні, на жаль, на сьогоднішній момент ціна на е, сезонні ягідні, сезонні фрукти є вища, аніж е, була минулого року. Коли ми з вами говоримо про імпортні, е, там ситуація трошки інакша, хоча вони також є вищі за ціною, як за минулий рік був.
Ви заговорили про те, що подешевшало, про овочі. Назвіть, будь ласка, які це саме і а в чому причина?
Ну, дивіться, був в дійсності дуже добрий врожай минулого року, і ми змогли зберегти достатньо велику кількість минулорічного врожаю. Воно трошечки, безперечно, гірше по якості, аніж молоді, і ми розуміємо, що вже є бажання в людей купляти молоді овочі, але е, ота загальна пропозиція минулорічних овочів, вона абсолютно нормальна. І, до речі, ми тільки що не дивилися з вами сюжет по Миколаєву, який, власне, підтвердив то, що ціни, вони практично не змінилися, і з початку місяця, і по відношенню до минулого року ціни практично не міняються. Так що овочева група, ну, більш-менш стабільно цього року, і борщовий набір, він практично не змінився.
Знаєте, вже переходить з такого розряду чуток вже в заяви те, що, ймовірно, буде збільшення тарифів на електроенергію. А як це вплине на ціну на продукти і що стрімко може подорожчати в зв'язку з цим?
Ні, ну дивіться, коли ми з вами говоримо про підняття цін на електричну енергію, це стосується побутового споживача. Бізнес і так на сьогоднішній момент платить реальну ціну ринку. Тобто на сьогоднішній момент навряд чи бізнес дуже серйозно збільшить свою собівартість, в нього постійно ростуть ціни на електрику. Тобто будь-які зміни на ринку миттєво стосуються не, власне, не побутового споживача, бізнесмена. А у нас з вами дійсно, цілком ймовірно, в травні місяці, в кінці травня, на початку червня ми з вами побачимо е, зростання цін на електрику, коли буде прийнято таке політичне рішення. І там дійсно це трошечки вдарить нам, нас по гаманцю, хоча є субсидії, збільшиться кількість людей, що будуть мати право на отримання субсидій від держави. Так що в даній ситуації, безперечно, це трошки зменшить наші можливості щодо, ну, витрачання грошей на інші цілі, але треба розуміти, що, ще раз повторюю, підняття цін на електрику буде стосуватися виключно побутового споживача.
Ще про одне підвищення, ймовірне збільшення акцизів на паливо. А як це відобразиться на цінах? Тому що, ну, ми всі пам'ятаємо, що якщо піднімається, знову ж таки, ви казали, що є проблема з перевезенням, тому що мобілізація, тобто людський фактор, але і тут інша складова цього ж самого перевезення, що це буде робити дорожче.
Ну, дивіться, той акциз, що планується збільшитися з першого липня цього року, він е, в реальній дійсності додасть гривню півтора до ціни е, пального.
В дійсності, ще раз повторюю, найбільша вагома частка пального, коли ми з вами говоримо про продукти харчування, це на момент їх збору з полів. Тобто там є найбільша частка. От то, що зараз продукти довозяться з складів до магазинів, там доля пального не є настільки суттєва, щоб ми це потужно відчули. І ще один момент, от такий чисто споглядацький. А давайте ми згадаємо, скільки коштувала літра бензини в травні місяці двадцять другого року. Вона коштувала п'ятдесят дві гривні. Скільки вона коштує зараз? Вона зараз коштує, ну, десь, ну, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень. І це при тому, що в травні двадцять другого року в літрі пального не було жодної копійки податків. Тоді держава, для того, щоб полегшити ситуацію з реорганізацією логістики, вона е, відмінила і податок на додану вартість, і акциз на пальне. Ми з вами пережили два рази підняття е, податків на літру пального. І ціна всього лиш виросла от на ті гривні, про які я говорю. Чому так? Тому що ми надзвичайно залежні від ціни нафтопродуктів на світовому ринку. І якщо нафта на світовому ринку трошки знизилася, це об'єктивно при закупі знизили ціни на оптові партії пального, що у нас завозять в країну. Так що е, цілком імовірно, що ми з вами при нормальній динаміці цін на світовому ринку на нафту навіть і не відчуємо цього підняття. Хоча, ще раз повторюю, ми очікуємо, що десь приблизно гривня, максимум півтори на літри бензини додасться.
Тобто оці цифри жахливі, вісімдесят гривень за літр, які висловлюють деякі експерти, це нереально.
Ні-ні-ні, я думаю, що не варто страшити людей в даній ситуації.
Ну, тоді поговоримо про ваші прогнози. Тиждень тому ви спрогнозували, що долар може здорожчати до сорока гривень, і прогноз справдився. А як ви вважаєте, чи падатиме гривня далі, що тому є причинники, і а, наскільки залежатиме, які шанси от є на укріплення нацвалюти?
Ой, ну дивіться, е, та економічна ситуація, яка є, ті проблеми, які сьогодні є в державі, вони, безперечно, спонукають е, Національний банк трошечки опускати курс гривні. Коли ми з вами піднімемо бюджет на двадцять четвертий рік, який був прийнятий минулого року, ми з вами побачимо, що туди прогноз закладався середньорічний курс, середньорічний курс сорок і сім. Тобто, якщо ми з вами уважно подивимося, то, в принципі, у Нацбанку, у Міністерства фінансів, який отримує всю макрофінансову допомогу в доларах, а виплачує соціальні видатки у гривні, в них є певна зацікавленість того, щоб трошки опускати курс гривні, чуть-чуть, не сильно. Тому я думаю, що ми з вами і надалі будемо бачити невеличкий тренд на послаблення курсу гривні, що відповідає тій економічній ситуації і що відповідає, власне, потребам на сьогоднішній момент Міністерства фінансів в фінансових виплатах. З другого боку, у нас інфляція сьогодні дуже низька. У нас інфляція менше, ніж у Сполучених Штатах Америки. У нас інфляція три і два відсотка, в Сполучених Штатах три з половиною. Тобто і тут є резерв для того, щоб трошечки е, опускати гривню. Так що, напевно, мій прогноз полягає в тому, що гривня буде трошки послаблюватися.
Пане Олеже, я дякую вам за участь в нашій програмі. Олег Пендзин, виконавчий директор Економічного дискусійного клубу, розказав нам прогнози на ціни і на долар.